В поточному році на території Чернігівської області Державтоінспекція зареєструвала 59 ДТП за участю мотоциклістів та мопедистів. При цьому в результаті цих пригод загинуло 6 осіб та 68 були травмовані. Більшість аварій виникла саме з вини водіїв мототранспорту.
Водії двоколісних транспортних засобів знахабніли останнім часом, і вони допускають, як і раніше, але більш зухвало, порушення правил дорожнього руху.
Найчастіші порушення з боку мотоциклістів – це незареєстрований транспортний засіб, нехтування захисною екіпіровкою та водіння в нетверезому стані. А ще мотоциклісти полюбляють поганяти на високій швидкості, найчастіше в нічний час. І не дотримуються правил безпеки, перевозячи багаж та пасажирів, особливо дітей.
Батьки перевозять своїх неповнолітніх дітей на мототехніці без шоломів. Діточок саджають попереду, де мало місця для сидіння. Так само і саджають деякі дорослі їх позаду. Перевезення неповнолітніх пасажирів на скутері заборонено.
Бувають і проблеми з документами. Нагадуємо, після зупинки працівниками ДАІ водій мотоциклу зобов'язаний пред'явити відповідні документи, що дають йому право на водіння саме цього виду транспорту, та страховий поліс.
Керманич такого транспортного засобу повинен мати водійське посвідчення з відкритою відповідною категорією. Для керування скутером необхідно, щоб була відкрита категорія А1, для керування мотоциклом категорія А.
На жаль, часто порушники не зупиняються на вимогу автоінспектора, а покарати їх ніяк не можна. Переслідувати мотоцикліста заборонено законом.
Напевно, водії користуються даною вимогою, не зупиняються на вимогу працівників Державтоінспекції. Навіть незупинка працівникові Державтоінспекції – це вже є порушення правил дорожнього руху.
Аби боротися з недобросовісними мотоциклістами, наша знімальна група вийшла в рейд з Державтоінспекцією. Більшість перевірених водіїв двоколісних коней виявилися чистими, мали документи і правил не порушували.
Шоломом користуєтесь постійно, згідно правил дорожнього руху.
Да.
Щасливої дороги.
Тож ми вже впевнились у добросовісності наших водіїв мототранспорту. Та де там? А ось і порушники. Два молодики на мотоциклі. Мало того, що пасажир без шолома безпеки, так і мототранспорт виявився незареєстрованим. На сигнал автоінспектора зупинитися хлопці відреагували зухвало. Нахабно розвернулись і втекли від відповідальності по зустрічній смузі. А цей дідусь їхав, не ввімкнувши поворотника, та з незастебнутим шоломом. Зважаючи на поважний вік, відбувся звичайним попередженням від інспектора.
Учитывая ваш возраст, вам робимо усне зауваження.
Спасибо.
Устраняйте все недостатки и не нарушайте правила дорожного движения.
Безпосередньо при нагляді за дорожнім рухом інспектора дорожньо-патрульної служби профілактують дану категорію учасників дорожнього руху, зупиняють, розповідають, що необхідно, щоб було, які необхідно мати документи, що не можна порушувати правила дорожнього руху, бо деякі склали іспит і не пам'ятають, що необхідно робити.
Працівники Державтоінспекції активно проводять профілактику аварійності за участю мототранспорту, організовують виховні зустрічі з представниками чернігівських мотоклубів.
Зустрічаються з працівниками Державтоінспекції відносно нововведень з правил дорожнього руху, щоб бути в курсі всіх справ. Але є такі учасники дорожнього руху, які не об'єднані ніяким клубом, вони нічого не знають, не знають новинок, не знають вимог правил дорожнього руху, тим самим, як то кажуть, псують імідж всіх інших учасників дорожнього руху.
Державтоінспекція закликає мотоциклістів бути обережними на дорозі. Мотоцикл, на відміну від автомобіля, має низьку пасивну безпеку. Тому навіть незначне зіткнення призводить до того, що водії і пасажири мототранспорту отримують серйозні травми. Пам'ятайте, якщо ви полюбляєте їзду на залізному коні, найкращий засіб забезпечення вашої безпеки – це регулярна перевірка справності двоколісного друга.